Жив колись художник верне, він друзям своїм сказав: Прив'яжіть дощогли мене, коли буде на морі гроза. Його прив'язали справді, хмари, як чорні віхті, мечуться хвилі гарбаті, гостря обпалубу кігті, з голови заливають до ніг, а він вдивлявся, як міг. страх мимо боров, химерна була глибина. І сам корабель, немов потвора морського дна, чутно у реві морському, дикі розкоти грому, видно вогні блискавиць, рифи лежать горілиць. А коли втихомирився вітер, уляглося море внизу, взяв художник свою палітру і почав писати розу. Він писав її барвою моря, шумовинням білої піни. Він робив ескізи суворі олівцями порід камінних. На обличчі мінився з муки, приголомшений падав нить, бо йому обпікали руки горді спалахи блискавиць. Кораблі тримав якорями, а гроза не втрачала снаги і на силу втислася в рами, не зумівши війти в береги. Є на світі багато історій. А прохання у мене одне, коли буде гроза на морі, прив'яжіть до щогли мене.